Навчитися ходити заново, тримати у руці горня кави чи обіймати кохану, або ж ще складніше – жити без втраченої кінцівки. Українські захисники, наші військові, потребують реабілітації після отриманих внаслідок російської агресії травм. У Чернівецькій обласній лікарні відкрили оновлений підрозділ фізичної реабілітації. Які послуги надаватимуть спеціалісти та скільки пацієнтів медики готові прийняти, знає Олена Крячко.
Перші пацієнти вже тестують нові можливості відновлення. Олексій у лікарні близько трьох тижнів, неохоче згадує, травму отримав на війні. У нього влучив уламок ворожої зброї. Після важких, але регулярних занять починає відчувати свою руку.
Супер, допомагає, кстати. Да, рука починала, почала нормально робити вже. А то була біда, не хотіла працювати.
За прогресом стежить команда молодих медиків-професіоналів. До реконструкції цього відділення тут працювало близько десяти реабілітологів. Тепер колектив збільшився. Є сорок фахівців, і це ще не все. Допомагати лікарям будуть і важкоатлети.
У нас працюють там двоє важкоатлетів, які будуть допомагати більше в спортивній реабілітації. Це теж ще один напрямок. У нас є з ними дружні стосунки, вони працюють в нашому відділенні, плюс займаються спортом, і скоро буде відкрита федерація важкої атлетики.
Підрозділ реабілітації відкрили у відремонтованому корпусі обласної лікарні. Тут замінили підлогу, сантехніку, двері та меблі. Обладнали палати сучасними функціональними ліжками.
Загальний підйом, так, щоб було доступно.
Угу. Для послідуючих маніпуляцій з пацієнтом піднімається ліжко, щоб було зручніше.
Бо треба, да, піднімається ліжко, щоб було зручно працювати.
Стаціонарно тут можуть прийняти тридцять пацієнтів. Також люди зможуть відновлюватися амбулаторно. Зал фізичної реабілітації оснащений біговою доріжкою, системою «Луна», комп'ютеризованим обладнанням для відновлення роботи рук тощо.
Йде як підйомний кран. Це для пацієнтів, які мають порушення ходи, і їм потрібна підтримка для того, щоб працювати з ними, ми використовуємо.
В кабінетах ерго та фізичної терапії не менш важливі речі – масажні функціональні столи. Один з них передбачений для витягування хребта.
Ще разочок. Молодець.
Обладнання для реабілітації коштувало лікарні майже сім мільйонів гривень. Реконструкцію провели спільно із обласною радою. Використали не лише бюджетні гроші, а також залучали благодійників і меценатів. Чиновники зауважують, такі ініціативи будуть підтримувати і надалі, аби наші захисники отримували необхідну допомогу вдома, а не в інших регіонах або ж у приватних клініках.
Це відділення реабілітації, воно дасть змогу нам надати відповідні якісні медичні послуги. Найперше, це мешканцям, звичайно, Буковини і тим людям, які сьогодні боронять нашу країну на передових позиціях. Їм надзвичайно необхідна така послуга. Їх надзвичайно мало у нас в області, але ми все робимо для того, кожного дня працюємо над тим, аби їх збільшити і зробити їх якісними.
Чиновники відзначили почесними грамотами працівників лікарні, а також передали медзакладу в подарунок монітори пацієнта та два дихальні апарати.
Це одне із самих необхідних в цей період. І я думаю, що воно буде продовжене. Та, як я бачу, це поставлено на досить такому високому рівні. І завдячи, завдячуючи персоналу, який зараз зібраний тут, фахівцям, які вміють і вже налаштовані робити чітку, зрозумілу реабілітацію.
Це не всі оновлення та інновації в обласній лікарні. У цьому ж реабілітаційному відділенні незабаром надаватимуть гідропроцедури. Для басейну вже шукають відповідне приміщення. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.